You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Привіт, мої палкі вітання вам. Друзі, дещо змінилося. Значить, я отримав прицеп, який не пронесло і мене, який буде вам, напевно, цікавий, бо трошки неординарна ситуація. І не буду затягувати, відразу вам покажу. Хотів його трошки помити, перше ніж вам показати, хотів трошки до нього привикнути, але не маю часу. Тому показую, як є. Не судіть за те, що він брудний. Значить, в чому заключається показуха? Показуха заключається не тільки, що це нова, ну, нова, майже нова, він вже тут пару місяців поїздили наші хлопці, вже навіть були там спеціалісти, що зараз вам покажу, не вмістилися десь і зачепили. Хтось набиває синяки, а тобі приходиться з тими синяками ходити. Але історія друга. Історія ту, яку я вам обіцяв, що будемо про неї говорити, подовжена база. Значить, прицеп, який має 15 метрів довжини. Так, Європа вже переходить на такі прицепи. Саме цей вже дозволений в Італії. Також я вам розказував, що в Італії вийшов такий закон. Він прикотився до нас і, відповідно, і мене ця доля не оминула. У такий прицеп ми можемо запхати 37 піддонів. Саме в цьому і заключається те, що я вам хочу показати. Звісно, я вам покажу більше з маневрами, покажу, які маю пригоди з ним, бо вже мав пригоди. Але їжджу на ньому десь біля 10 днів і вирішив буквально перші дні зразу з вами про те не говорити, бо однозначно у кожної людини, у кожного водія виникнуть якісь нюанси, нюанси по водінні, нюанси з маневрами, якісь нові відкриття по навантаженню осей, і вони дійсно були. І перше ніж робити якісь висновки, я не хотів, щоб вийшло так, що я щось вам розказав, а пізніше виявилося, ой, то не так, я помилявся, бо вже були якісь відкриття, які я перші дні, в принципі, про які я не міг подумати. Така ж, значить, штука. Як я сказав, 37 піддонів. Давайте я вам покажу і розкажу, що саме мені вдалося зауважити за ці кілька днів. Значить, не дивіться на самий малюнок, це просто красива цяцька. Я не люблю, не можна, можна навіть фігню якусь загорнути в гарну обгортку, і вона буде виглядати дуже гарно. Рекламна наклейка, як ви бачите, Всім подобається, всі вау, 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 вау. Але насправді вау-вау заключається не у наклейці, бо можна наклеїти що завгодно, а як зроблений цей прицеп, як зроблений і наскільки в нього інвестували. Значить, скажу вам так, що якщо ми будемо говорити по шасі, нижня частина, то економ-варіант. Така дішовка, зараз вам покажу чому, тому що нема майже нічого, ні на що не можна звернути увагу. Хочу розділити на дві частини. І коробка. Коробка, як ви знаєте, на самому заводі роблять окремо, бо на рами ставлять різні коробки. Можна і цистерну поставити, можна, будемо так називати, коробка. Значить, зверху оцей фургон. Оця коробка, в принципі, досить достойної якості. Також зараз вам покажу чому. Так, давайте поїхали. Найперше, що кидається в очі, то на прицепі немає взагалі, від слова взагалі, ніякого ні бардачка, ні сумочки, нічого, ніякого ящика. Ота фігня теж така собі, могла би бути трохи якась якісніша. Скажете, що я лише все обсираю. Ну, добре, проїхали. Значить, осі. Осі у нас не піднімаються і не повертають. Але тут варто зупинитися на секундочку і подивитися. Всі кажуть, і я так, коли бачу, хлопці їздили, от тако вам буде видно, що просто всунули три осі, як в звичайному причепі, і, значить, що наробили, хвіст тут, зараз я вам розкажу, хвіст додали до хрена того хвоста. Секундочку уваги, я, знаєте, що я люблю побігати з рулеткою бігом і все поміряти. Помірявши все, я зауважив таку річ, зараз як я скажу, то і ви побачите, подивіться, бачите, є бризговик, бачите, там нема бризговика. Це не тому, що хтось його відломив, тому що відстань між осями, будемо отак рахувати, між осями отут, між центрами осі і тут, різна. Значить, отут стандартна відстань 1,30 м, може я там на сантиметр помиляюся, не придирайтеся до мене, а тут 1,40 м. Також може бути десь сантиметр похибка. Значить, на 10 сантиметрів оцю вісь відсунули трошечки допереду. А насправді, якщо говорити точніше, то не зовсім її відсунули, а оці дві відсунуті назад для того, аби хоч якимось чином зменшити хвіст. Що у нас відбувається зараз з навантаженням порівняно з звичайним прицепом, який ви привикли бачити, 1365. Значить, від переднього кута я зрівнював з звичайними прицепами, які ми привикли використовувати, від переднього кута до самого пальця абсолютно така сама відстань. Тобто в передній частині нічого не міняється. Тут нічого і не зміниш, бо змінити неможливо, тому що стандартні тягачі і не буде у нас місця. Тут у нас все абсолютно так само. Йдемо далі. Відстань до першої осі. То, що я вам розказував, хто дивився вже давно мої відео і знає, що я вам казав про підняття лінивця, що дуже багато на маневр впливає те, яка довжина бази так звана, тобто відстань від тягача до передньої осі. Оцей прольот дуже Дуже варто враховувати, тому що якщо він коротенький, то прицеп дуже маневрений, тому що менше зрізає, так сказати, з внутрішньої сторони поворота. Ним, якщо є якісь перешкоди, то можна ним виляти десь по якихось путаних місцях. Якщо ми збільшуємо цю базу, то у нас вже не все так гладко. Значить, про це ми говорили, коли я вам казав, піднімаючи лінивець у ваших прицепах, ми збільшуємо базу, тому що все стоїть на другому і на третьому колесі, і відповідно такий прицеп зрізає більше. Тому я вам казав завжди, хлопчики і дівчатка, якщо ви заїжджаєте в тісні місця, старайтеся опускати лінивець, щоб укоротити базу. Що ми маємо тут? Ми маємо тут на 12 см довшу базу, ніж у звичайного прицепа. Значить, оця вісь знаходиться трошки далі від тягача на 12,5 см. Що це дає? Звісно, цей прицеп трошки більше ріже. Проїздивши по кольцях, по звичайних дорогах, не дуже замітно. Але заїхавши в тісні місця, це замітно. Це дійсно замітно. Він зрізає приблизно так, щоб ви могли зрозуміти, не критично, але приблизно так, як зрізають звичайні 1365 з піднятим лінивцем. Тобто ти постійно їдеш так, ніби у тебе піднятий лінивець. Якщо критично вузькі місця з внутрішньої сторони повороту, то можуть бути деякі проблеми. Лінивець не повертається. Лінивець не повертається, трошки шкода осей, всі вони стогнуть, бо дуже великі нагрузки. Але це добре, тому що хвіст у нас збільшився. Я заміряв звичайний такий прицеп, який ви їздите від центру оцієї осі до краю платформи. І наміряв у нас прицепів, там вже залежно від порогу, ви знаєте, що вони бувають на 33, на 34 піддони, але загалом 2,90, 2,85, ну максимум 3 метри. Тобто 2,90 у вас отут від останньої осі до краю вашої платформи. У мене 4,10. 4,10 ще завдяки тому, що, як я вам сказав, тут зробили, тут мені вклали 10 сантиметрів. І тут вклали ще 12, а було би взагалі мало не 4,5. Тому що, як ми можемо бачити, саму платформу збільшили на 1,38. Тобто тут дуже візуально вони так специфічно намалювали. То, що ви бачите, ото зеленим оцим кольором, то по ідеї ось тут закінчуються ваші прицепи, на яких ви їздите. Він би тут мав закінчуватися. А оцей апендикс пришили. Знаєте, що я вам скажу? Ніби небагато так виглядає, але коли місця, про які ми вже з вами неодноразово говорили, коли ти заїжджаєш і все майже по сантиметрах, все в притірочку і все красиво, то маючи на хвості 1,38 м лишака, ти відчуваєш. Причому ти ще маєш 12 сантиметрів тут зрізу, плюс 1,38 м Самої платформи. Трошки виходить некомфортно. Тим паче, як ви можете собі уявити, наші логісти, наші клієнти тільки один день або два враховують, що в тебе трошки щось кучерявіше, ніж зазвичай. А так далі, ну їдь куди їздив. Ну, не буду я тут плакатися вам. Ви знаєте всі, саме так буває. Нібито такої довжини, як оцей, вона ще коротша, ніж автопоїзд, тому що вона навіть не зовсім досягає, мало, трошки не вистачає до 18 метрів сумарної довжини тягача і напівприцепа з такого. А ви скажете, ну автопоїзд має 19. Звісно, на автопоїзді набагато комфортніше, тому що це суцільна платформа і заломити її посередині неможливо. Автопоїзд, навіть якщо має ще лишній метр, він ламається посередині. Я вам вже про те говорив, і тому виникає такий ефект. Значить, ось не повертає, і добре, що вона не повертає. Тому що якщо б вона повертала у даній компоновці, осей, є такі компоновки трошки то по-іншому, коли дві разом спереді, а задня відсунута назад і повертає. Там зовсім інша динаміка повороту. Тут інженери вирішили так: трошки змістити вперед оцю, і задні дві відсунути назад. І вона не повертає. І вона не повертає. Я думаю, що це не просто економ-варіант, хоча варіант достатньо економ, але ще й тому, що хвіст тоді би був просто неймовірно великий і маневрувати було б майже неможливо. Ну, дивіться, що я кажу про економ. Навіть оці штуки бувають, ви знаєте, у холодильників бувають якісніші, ніде ніяких бардачків. Є драбинка, але така собі драбинка. Така собі драбинка, я бачив краще. Так, значить, фонарі, який рік вони лампочки накалювання, а не леди. Ну, трошки позорно. Оця штука типу бампера, вона вся пластмасова. Тобто це металічне, а це ото пластмасове. Це великий плюс, бо зараз я вам скажу, він дуже легкий виявився. Оці опорники також, як ви знаєте, бувають гарні ролики у холодильника, бувають резинові платформи. Ну, економ. Ну і оце коли жовтим таким гарячим світлом світить, дешеве. Оце, власне, то, що я вам казав, так мені вже дали, вже комусь отой хвіст помішав, бачите, то вже синячків, яких наставили хлопчики. Не критично, але мені трохи неприємно. Ну що ж, маємо, що маємо. Так, хтось не вписався десь у цей. Так, що ми тут маємо? Оскільки у нас тут нічого не піднімається, не піднімається, вісь не повертає. Така штука. Є світло в салоні, ледове, в салоні, дивіться, кажу, всередині. Ледове досить гарне, зараз включу, покажу вам. Кран звичайний.
Ну, дві кнопки стандартна і оця штука. У барах нагрузка, я прослідкував по шлангу, він доходить як мінімум до задньої осі, можливо, і до двох або трьох, я там не лазив, не хотів маститися. Не можу знайти ніде документації, бо нема ніякої книжки, як співставити оці бари в тони, перевести як для даного прицепа. Якщо хтось з вас знає, то скажіть, будь ласка, напишіть, буду дуже вам удячний. Так, увімкнув я світло. Ось бачите, таке світло в сучасному світі трошки убого виглядає, але зато є зверху ще там леди і поворотники, так як в холодильник. Ось такі у нас ручки. Відкриємо. Відкриємо. Зафіксуємо двері. Чекайте, бо однією рукою не можу. Тут також, бачите, хлопчики з відкритими дверима не вписалися десь. Теж мені трошки підігнули. Ну, що маємо? Драбинка. І отут можна навіть взятися рукою. Дивіться. Ось. І отака у нас платформа. Багато людей називають, тут буде звук трошки відбиватися, то що я говорю. Багато людей такі типи прицепів називають ізотерміками. Ізотермічка, дуже вас прошу, не робіть таких помилок, тому що ізотермічний прицеп — це дійсно має бути температурна ізоляція. Значить, так як маленькі літаки герметичні і не герметичні, ті, які можуть підніматися на великі висоти. Це не герметична штука. Першим ділом не герметична, тому що підлога, дерев'яна підлога, як в звичайній шторі. Зауважте, що якщо це справжній термос, ізотермічка, як ви кажете, то не просто білі стінки і він так виглядає, а має бути ізоляція всюди і алюмінієва підлога, як в холодильниках. Тут звичайна підлога дерев'яна, так як у вас. А оці штуки зроблені самий фургон, як я вам казав, досить якісно, як на мене, я бачив гірше. Є така, бачите, укріплююча конструкція зверху. Що ви скажете, дає це? Це дає те, що я знаю, з такими фургонами їздив і дуже часто неможливо закрити двері, якщо спереді трошки нерівно стоїть машина, криво і вже дуже страшний перекос. Я би сказав, що саме для такого типу прицепа він не дуже сильно перекошується. Має такі алюмінієві оббивки, щоб гарно, зручно було грузити. І як ви бачите, має оці штуки, які ми всі зняли. От ледове світло з однієї сторони, але більше ніж достатньо. Я думаю, що більше не треба. Мав такі перемички на цілий прицеп. Ми зняли їх, тому що, як ви розумієте, ми не використовуємо це для того, щоб грузити другим поверхом якусь легку продукцію. Ми їх не використовуємо, а якщо по цілій стелі вони під верх, то ми обмежені у висоті. У нас бувають клієнти, які замовляють дуже високий вантаж, і тому їх просто скинули в ці гаражі, бо тут одну лишили, якщо би щось треба було зафіксувати. Ось така штука.
Будемо то все пробувати на ділі. Я вже трошки попробував і розкажу вам, як я з тим мордуюся в тісних місцях. Не критично, я думав, що буде гірше, але все решта слідкуйте і покажу вам пізніше у цікавих кучерявих місцях. Повірте мені, що з таким довгим хвостом можна є кого чіпляти і є чим чіпляти. Дякую, до побачення, будьте здорові, па-па.